Для розробки я ставлю систему зараз. Там якраз челендж те, що це розробка з самого, самого початку. Я не знаю, наскільки, як написано в назві, це Linux Slow Run. <laughs> Тому це може бути довго, але я дуже-дуже-дуже надіюсь, те, що все ж таки буде досить швидко, і за сьогодні ми управимось з цією задачею. І вже, ну, по плану, я думаю, що наступний стрім буде вже завтра. І ми зможемо почати займатися саме розробкою. Про те, що будемо конкретно розробляти, я розповім уже на стрімі, коли ми до цього дійдемо. Якщо коротко, то це буде веб-апка. Я спочатку думав мобільну апку. Ну, коротше, у мене насправді вже є ідея продукту, і я навіть пробував його розробляти як мобільну апку, але коротше, я хочу десь упоротись активно в vibe-coding місцями. І мобільна розробка поки не підвласна насправді нормально vibe-coding у. І тому це буде веб. Також, якщо ми йдемо в історію про vibe-coding, то тут, типу, з мого досвіду, найкраще така зв'язка це JS плюс JS. Тому будемо робити такий сетап. Але я трішки покажу, як концептуально, мені здається, правильно підходити до питання vibe-coding у, для того, щоб потім це не вистрілювало по колінкам. Тому що, ну, коротше, в мене є ідеї, і ми будемо пробувати це зробити. По більшості якраз буде десь експерименти, десь те, що я вже там для себе знайшов як класні практики по vibe-coding у. Ну, коротше, в мене задумка в тому, що ми його навіть закодимо, і в якийсь момент ми почнемо займатися його маркетингом. Тобто там я хочу провести через весь цей можливий цикл створення продукту з реєстрацією якихось, можливо, платіжок і так далі. Це все ми будемо проходити на стрімі. Як мінімум, у мене є такий план. А який він буде реально, побачимо.